Вітаю вас на своєму каналі. Отримав цікаве замовлення на виготовлення ось такого от кутика для Renault Espace 2015 року модельного ряду. Це такий кутик, який встановлюється як декоративна накладка у дверях біля дзеркала. Це ліва деталь. Замовнику потрібно зробити праву. Я цю деталь відправив своєму товаришу на 3D-скан, тому що тут є така вигин, який штангель-циркулем точно не поміряєш, і штангель-циркулем це виміряти точно не вдасться. По елементах є ось такі фіксатори, защолочки. Також от є номер деталі. Отак вона стоїть в автомобілі на дверцях біля дзеркала, це ліва. Також зверніть увагу, що в оригіналі тут є ще такий от поролон. Загалом ця деталь була відсканована і оброблена на комп'ютері і підготовлена до 3D-друку. Не перемикайтесь, далі покажу кілька хвилин відео, як саме відбувався друк деталі. Ось так от іде процес друку кутика. Це вже годину і 40 хвилин друкується. І надрукувалося 54%. Як додрукується, покажу результат і порівняння з оригіналом. Отже, після 3 годин друку маємо такий ось результат. Отак от виглядає, віддзеркалив і роздрукував. Всі елементи кріплення получились адекватно. По якості поверхні, ну, звичайно, вона не буде такою глянцевою, як в оригіналі, але от такий от вигляд доволі, сама лицева поверхня має чистий вигляд. Вся геометрія повторена відповідно оригіналу. По розмірах теж. Так що так. Такі замовлення теж можу робити. Якщо у вас є ліва деталь, потрібно праву, або є права зробити ліву, це також можна. Для того, щоб виготовити такі деталі, звертайтеся в описі під відео, мої реквізити є. Також ці деталі, вони також доступні будуть для замовлення. Звертайтесь в приватні повідомлення. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь!